Фінансовим аудитом, який навіть в мене є, зараз вказано, що більше тисячі дітей потреб... нашого протитуберкульозного профілю потребують. Розумієте? Більше тисячі дітей. Це фін...
А у вас за рік приблизно скільки буває?
Ну, на протязі року, от зараз у нас біля сорока, розумієте, в літі було більше, со, е, більше сотні, у нас плаваюче, розумієте, навесні може бути менше, в літі більше на ці.
Протягом року? Протягом місяця чи протягом року?
На ці. Ну, за, зараз у нас на даний момент е, біля сорока дітей. Що в літі, як було більше сотні, то влада нам сказала, каже, у вас рахунки заблоковані, чим ви годуєте? Значить, ми нашлемо на вас прокуратуру. Самі, е, ми вже з року в рік, напевно, що не останніх п'ять років ми робимо в санаторії за свій за кошт е, ремонти. Е, стараємося е, приносити е, продукти. От навіть оці, як до вас діти попадуть, як такі економічні, е, ну, тяжка ситуація в країні, люди не мають грошей, розумієте? Ну це взагалі абсурдно. Е, ми лишали звернення е, по цьому питанню, по цьому відміни наказу про ліквідацію школи, розумієте? Вони е, зразу забігли наперед, е, говорячи, що е, е, батьки не згідні привести дітей е, на, тільки суто на консультацію. Тобто нас ще не закрили школу, розумієте? А вони вже, е, заступник е, начальника охорони здоров'я вже сказали, та вони вже не згідні. А, та що сказали?
Щоб ви так л- логічно вибрали.
Вашого питання, ви як будете закриті, так і будете. Тобто, значить, з першого січня я і мій педагогічний колектив буде ліквідований. Е, санаторій, можливо, частково до п'ятдесяти ліжок буде, хоча вже батьки вже видзвонюють, якщо е, з першого січня не буде школи, то вони заберуть дітей, там повезуть в інші.